двадцять третього вересня президент США Дональд Трамп несподівано оптимістично висловився про шанси України відновити контроль над своєю територією в межах міжнародно визнаних кордонів. І загалом під час засідання Генасамблеї ООН і усіх подій після того, і в свіжих інтерв'ю Трамп звучить критично щодо Путіна і начебто більше підтримує Україну. Давайте послухаємо пряму мову, що написав у своїх соцмережах Дональд Трамп щодо е, повернення України до територіальної цілісності, і після цього перейдемо до обговорення.
Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна боротися і відвоювати всю Україну в її первісному вигляді. З часом і з терпінням, і за фінансової підтримки Європи та, зокрема, НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком можливим. Чому б і ні?
Ну от, Віталію, як ви оцінюєте зміну риторики Трампа і зміст цієї заяви про території?
Ну, звісно, я вважаю, що ця зміна риторики Трампа є досить важливою, навіть якщо за нею не буде ніяких конкретних дій. Я можу пояснити, чому, тому що є інерція державного апарату. Коли Трамп прилюдно говорить президенту України, що Україна не має карт, що Україна має підписати мирну угоду і погодити, погодитися принаймні з частиною російських умов, що Україна <clears throat> не може боротися із Росією, це ж впливає не тільки на тих, хто дивиться його інтерв'ю чи висловлювання десь в Україні. Це впливає на державний апарат у Сполучених Штатів. От навіщо чиновникам у Пентагоні надавати нам дозволи на нову зброю чи на удари зброєю по території Російської Федерації, якщо сам президент Сполучених Штатів вважає, що у цього немає жодних перспектив? Ну а для чого? Краще підтримати патріоти, краще підтримати наступальну зброю, краще не поспішати із продажем зброї. Може, знайдеться якийсь більш вдалий клієнт, ніж країни Європи, які закуповують зброю для нас. Як дипломати, по-вашому, мають ставитися до російсько-американського переговірного процесу, коли вони бачать, що метою Трампа є завершення війни і що він розуміє, що Путін все одно Україну здолає? Ну, вони йдуть на зустріч своїм російським колегам, які висувають ті чи інші умови. І так по всій державній машині. Навіть якщо за заявами Трампа нічого конкретного немає, а я не бачу там жодної конкретики поки що у діях, це все одно змінює інерцію державного апарату. Це важливо. Звісно, Трамп е, навряд чи готовий до якихось реальних дій. І він говорить про те, що це відповідальність європейців, і що цей механізм і має бути оптимальним з точки зору Трампа, який я оптимальним не вважаю, коли європейці купують зброю для України.
А американці просто виступають в ролі країни, яка цю зброю продає і таким чином збагачується на конфлікті, який, до речі, важливий насамперед з точки зору їхньої національної безпеки, не менше, ніж європейської. Але в будь-якому разі це теж важливий поворот, коли він говорить про продаж цієї зброї, тому що я вам нагадаю, що на початку президентства Трампа багато хто висловлював припущення, що він і зброю заборонить продавати. Ще один важливий момент – це те, що Сполучені Штати тепер можуть перейти до продажу не тільки оборонної, але й наступальної зброї. І про це, зокрема, говорив на засіданні Ради безпеки ООН державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. До речі, я хотів би знову звернути увагу, що риторика державного секретаря Сполучених Штатів змінилася буквально протягом одного дня від його заяв про те, що Росія має припинити війну, а Україна підписати мирну угоду, до заяв, що Сполучені Штати готові надавати Україні наступальну зброю. Це означає, що от цей державний апарат Сполучених Штатів вже почав як флюгер розвертатися за черговими висловлюваннями Дональда Трампа, а Марко Рубіо – це такий індикатор. Бо це чиновник, який постійно намагається бути кращим учнем Дональда Трампа, щоб вибороти у Джей Ді Венса місце наступника Трампа на президентських виборах дві тисячі двадцять восьмого року. І це теж важливий момент, тому коли говорять, ну сказав і сказав, і що зараз зміниться? От буде змінюватися сама траєкторія їхніх думок, а можливо і їхніх дій в тих рамках, в яких ми е, бачимо їхню готовність надавати нам військову підтримку. Потім економічне питання.
Це хороші новини. Це хороші новини.
Як бачимо, Трамп... Ді... Прошу?
Я кажу, це хороші новини. Хотіла ще Туска зацитувати, але спершу тоді давайте про економічний аспект, а потім, що сказав Туск і як він оцінює ці слова Дональда Трампа. Прем'єр-міністр Польщі закликав уважніше читати між рядками. Зараз поясню, про що йдеться, але спершу слухаємо ваш другий аспект.
Давайте подивимося на прем'єр-міністра Польщі і продовжимо про економіку, щоб закінчити політичний момент.
Ви знаєте, у... Добре, тоді я прочитаю цю цитату, тому що у нас її прямої мови немає, це було написано в соцмережі X, але я маю її дослівно. За цим несподіваним оптимізмом Трампа ховається оголошення про меншу залученість США та перекладання відповідальності на завер... за завершення війни на Європу. І ось це насправді найбільш ризикований для нас момент.
Я з цим не сперечаюся. Я теж вважаю, що це е, ризикований момент. І е, я думаю, що в цій ситуації ми можемо спокійно говорити з вами про те, що європейці мають думати про власні зусилля, щоб залучити Сполучені Штати до подальшої співпраці з ними для допомоги Україні, якщо вони бачать такий момент. Але в будь-якому разі, я ще раз повторю, Дональд Трамп ніколи і не приховував своїх думок про те, що Європа має головну роль відігравати у боротьбі з російською агресією проти України. Це не сюрприз. Питання в тому, як він сам ставиться до цієї агресії і чи готовий він сприяти Путіну.
В принципі, поведінка...
Мені цікаво, якщо Трамп називає Росію паперовим тигром, то ким насправді є зараз самі Сполучені Штати, яким можна було б назвати в такому випадку Європу?
Так, так. Ну от, дуже багато паперових героїв. Питання в тому, хто готовий ризикувати. Ну, якщо говорити про економіку, ви ж бачите, що, так, <laughs> що Трамп, він...
О, якесь орігамі просто. Китайське оригамі.
Орігамі, так, це точно. Що Трамп намагається продовжити свою лінію щодо неможливості закупівлі нафти у Росії країнами-членами НАТО. Але і тут є свої суперечності. Він, скажімо, продовжує на цьому наполягати, коли мова йде про Туреччину, але говорить, що цього не може робити Угорщина. І пояснює це тим, що Угорщина тільки один трубопровід. Хоча для закупівлі нафти не потрібні трубопроводи. Як ви розумієте, велика частина нафти, вона е, доставляється в європейські порти, так далі вона йде по певних маршрутах, але це можна завжди вирішити і у питанні е, з Угорщини. Ну якось отримують нафту не з Росії такі країни, як там Чехія, правда? В неї ж теж немає виходу до моря. Австрія, в неї ж теж немає виходу до моря. І немає російської нафти. Тобто сама ідея в тому, що якщо ти е, не маєш виходу до моря, ти приречений на російську нафту, вона антиекономічна. Але очевидно, що давній приятель Дональда Трампа Віктор Орбан під час їхньої тривалої телефонної розмови, як завжди, зміг його в цьому переконати. І в мене тоді виникає питання, якщо Орбан так легко перемагав, переконав Трампа у доцільності того, щоб Угорщина і далі купувала російську нафту в той час, коли Трамп так суворо ставиться до Індії і попереджає Туреччину, то в чому переконає Трампа Путін, коли вони наступного разу поговорять? Якщо Трампа так легко переконати у зворотньому його власним поглядом. Це теж хороше для мене питання. Ну і для мене теж є очевидним, що без зупинки припинення закупівлі нафти Китаєм і Індією якихось серйозних змін у російському бюджеті не відбудеться. Тому що це головні покупці російської нафти. Так, звичайно, можна не купувати нафтопродукти, які виробляють Індія і Китай з російської нафти, і цим позбавити Росію значної кількості доходів, тому що їй не буде потрібна така кількість нафти, але і внутрішній ринок Індії і Китаю теж дуже великий. І саме тому індійські чиновники зараз розмовляють зі своїми американськими колегами про те, що якщо Сполучені Штати бажають, щоб Індія закуповувала менше російської нафти, вони мають їм дозволити закуповувати більше іранської чи венесуельської. Тобто мова йде все одно про нафту тих країн, які знаходяться під західними санкціями, а тому змушені продавати цю нафту дешевше. Тому що в Індії намагаються зекономити на закупівлі енергоносіїв, враховуючи стан індійської економіки. Це теж абсолютно очевидно. Але і у китайських е, правителів не так все добре з економікою, щоб вони могли нехтувати ціною на нафту.
Давайте послухаємо пряму мову генсека НАТО Марка Рютте, який в інтерв'ю свіжому Fox News заявив про те, що європейці купуватимуть зброю для України в США стільки, скільки потрібно буде для перемоги.
President Trump called me and he said, "Hey Mark, uh, we will open the floodgates again of U S weapons, both lethal and non-lethal, into Ukraine.
Трамп зателефонував мені і сказав: «Привіт, Марку, ми знову відкриємо шлюзи для постачання в Україну американської зброї, як летальної, так і нелетальної.
But guess what? Allies will pay for it." And I said, "You are totally right.
Але знаєш що? За це заплатять союзники».
Already two billion have been committed uh, in packages for uh, Ukraine.
І я сказав: ви абсолютно праві. Вже виділено два мільярди доларів у вигляді пакетів допомоги для України.
The other packages are now pending. Uh, so you will see a constant flow of American weapons into Ukraine, paid for by allies.
Інші пакети зараз знаходяться на розгляді. Тож ви побачите безперервний потік американської зброї в Україну, за який платитимуть союзники.
And I think in conjunction with the sanctions, in conjunction with the five percent.
Тож, чи побачимо ми найближчим часом зміни на фронті, позитивні для України і також ширші можливості для нашого П П О? Про це за мить поговоримо детальніше, але саме от що стосується захисту українських міст, незалежно від того, де відбуваються повітряні атаки – на заході, сході, центрі і так далі. Я поясню нашим глядачам, Віталій Портников завжди читає свіжі е, матеріали і що сказали прямо зараз європейські лідери, тому не дивуйтеся, що інколи Віталій начебто не слухає, це він просто дивиться, що було сказано вже після того, як ми послухали цю пряму мову Рютте. Тож, Віталію, продовжуємо.
Ні-ні-ні, я, я, я жду, чекаю на відеоматеріали, так розумію. Він же має бути, ви сказали.
Та ми його вже подивилися, Рютте все вже сказав, і тепер ми говоримо про те, що насправді, чи очікувати, що найближчим часом справді цей потік зброї потече в Україну і на фронті настане якісний перелам, і що можливо,
А, це я просто завис на цих думках, я зрозумів.
і можливо, ми навіть не тільки дійсно зможемо ефективно чинити відсіч, не даючи ані сантиметра наших територій ворогові, а можливо, як прогнозує Трамп, навіть найближчим часом почнемо повертати наші території.
Так. Розумієте, я думаю, що ми маємо ще оцінити, що таке безперервний потік зброї. Оце дуже важливий момент. Що таке безперервний потік? Це означає, що європейці будуть постійно купувати американську зброю, яка буде йти для української армії. Це прекрасна новина, але питання в тому, е, яка кількість грошей, яка кількість зброї, яка якість зброї. І ще один важливий момент. Ми ж з вами розуміємо, що війна вже перейшла через технологічний бар'єр. Це теж дуже важливо. І тут виникає питання не тільки в американській зброї для, для української армії, а от питання в тому, як протистояти оцій навалі дронів. І тепер це питання не тільки українське, як бачите, це питання загальноєвропейське, а може і американське. Тому це все теж е, такий важливий момент, про який ми маємо з вами міркувати. Я радий, що генеральний секретар НАТО робить такі оптимістичні заяви. Це, в принципі, коли Рютте робить такі заяви, вони роблять їх для того, щоб спонукати Трампа для якихось, для якихось дій. І це все є такою важливою, я б сказав, ситуацією, пов'язаною з майбутнім.